Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі Амбасадор Брокер. Як ви дивилися раніше, ми розповідали, що відбувається з генераторами, як їх завозять, як їх розмитнюють. Але чи все так добре? Чи митниця пропускає, чи митниця дозволяє простим людям, простим фізичним особам завести генератори? Як ви пам'ятаєте, уряд, він зробив постанову тисяча двісті шістдесят, де вони додали до списку товарів, які підлягають пільговому розмитненню, генератори, різне обладнання, бойлери, все, що допомагає українцям зігрітись цією зимою і мати електроенергію. Але уряд зробив дуже цікаво. Він ці генератори додав в медичну постанову. І що робить митниця? Чи митниця вона дозволила звичайним людям завозити генератори? Звичайно, що ні. Перших десять днів митниця блокувала всі спроби завезення генераторів і навіть давала офіційне роз'яснення, що ці генератори пільгові можуть завозити тільки юридичні особи. А в чому ж логіка, якщо завозять тільки юридичні, щоб потім продавати простим людям? Подивіться, одинадцятого листопада митниця на своєму офіційному ресурсі зазначила, що генератори пільгово мають завозити виключно юридичні особи. Навіть підкреслили це, що тільки юридичні особи. І що трапилось далі? Люди сказали, що це неправильно, тому що юридичні особи завезли генератори і звичайним українцям продали втридорога, а українці самі не можуть завезти. І люди почали писати скарги до Кабінету міністрів. Ми також направили листа з роз'ясненням, яку ми отримали відповідь. А відповідь проста. вісімнадцятого листопада уряд зробив витяг свого рішення, це витяг номер сто сорок сім, де він зазначив в цьому витягу, читаємо, що не забороняється фізичним особам ввозити понад п'ятсот євро або понад п'ятдесят кілограм. Уряд сказав так: враховуючи ситуацію, яка сьогодні склалась в Україні, фізичні особи можуть завозити навіть і більше, ніж на п'ятсот євро. Хочете навіть і на десять тисяч євро, хочете і на двадцять, і на тридцять, сорок. Немає обмеження. Уряд по генераторам зняв будь-які обмеження. І як реагує далі митниця? Ми бачимо, вже двадцять третього листопада Державна митна служба, вона дає свою відповідь, що вона вже дозволяє завозити, що вони вже, їм нема куди діватися, уряд заставляє їх працювати, уряд каже, що вони пропускали простих людей. Але митниця каже так: якщо у вас більше п'ятдесят кілограм або більше п'ятсот євро, то просто це має бути декларація. Маєте це все діло задекларувати. І коли люди самостійно приїжджають на кордон, митниця їх розвертає, каже, у вас нема декларації, у вас немає повного переліку документів, ви не все правильно оформили. І трапляються проблеми. Людей розвертають. Люди стоять дві-три доби в черзі, а потім їх просто розвертають. Отже, перед тим, як ви везете генератори, перед тим, як ви везете обладнання, проконсультуйтесь з брокером, щоб ви підготовили всі документи і у вас не буде тоді проблем на кордоні.
Цікаво, як зараз люди завозять генератори. Раніше автомобілі возили на автовозах, а зараз на автовозах возять генератори. Тому що є така потреба, загрузили на лафету, загрузили на автовоз і ці генератори повезли. І взагалі, якщо документально в нас все правильно, якщо ми подали декларацію, якщо ми оформили всі документи, то вас ніхто не розверне. І ви можете завозити генераторів скільки хочете, хоч двадцять, хоч тридцять, хоч сорок. І це так раніше не було. Раніше тільки на одну особу п'ятсот євро або п'ятдесят кілограм. Вже з вісімнадцятого числа уряд дав роз'яснення і розширив можливості для простих фізичних осіб. Отже, бережемо закон, закон збереже нас. Українці, як завжди, вам бажаємо перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!